Неприємною стороною життя в Парижі є бюрократія, труднощі з пошуком житла або навіть поганий сервіс. Насправді, рівень вашого щастя та реалізованості залежить від зовсім інших факторів. Вітаю! Мене звати Наталія, я стратегічний консультант в минулому, зараз трансформаційний коуч, а також я вже більше 15 років проживаю в Парижі. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти тобі про три тіньових сторони життя в цьому місті. Перший фактор – інтелект, а не людські якості. Парижани досить особливий тип людей. Вони в професійній та особистій сфері будуть здаватися вічливими та намагатися відноситися з повагою до свого співрозмовника. Тим не менш, незважаючи на це, дуже часто здається, що вони не входять в емоційний контакт або в близькість з вами. Справа в тому, що парижани формують своє близьке коло спілкування ще з університетських або навіть дитячих років. І потім з віком вони не люблять впускати нових людей. Іншим фактором холодності є їхнє вибіркове відношення до різних національностей. Ви, мабуть, вже знаєте, що французи мають латинське коріння, і тому вони відчувають особливу близькість з такими країнами, як Іспанія, Італія або навіть Латинська Америка. Це їм нагадує про атмосферу радості, щастя, карнавалу, свята і так далі. Вони взагалі дуже сильно люблять свято. Щодо Центральної та Східної Європи, це ті зони, які зазвичай не цікавлять французів. Ну, не цікавлять в тому плані, що вони не збираються туди їхати у відпустку, будувати відносини, куштувати їжу, якимось чином цікавитися цією географічною зоною. Раніше, до початку повномасштабної війни, про Україну мало хто що знав. Зазвичай я чула: а Україна – це Шевченко. І, до речі, не письменник, а футболіст, або Україна – Чорнобиль. Зараз, звісно, усвідомленість людей змінилася. Не тому, що вони люблять Україну чи глибоко зацікавлені в Україні, а тому, що їх, в принципі, цікавить бути, мабуть, більш освіченими і розбиратися в різних темах, особливо в геополітиці. Якщо повернутися до теми оточення до Парижу, то в мене виникає така метафора емоційно закритої мами, тобто людини, яка годує вас, яка вас одягає, яка вас кладе спати, яка нормально з вами розмовляє, але, незважаючи на це, не дає вам тепла, не дає вам підтримки, не дає вам емоційної близькості. Париж мені нагадує саме ось такий тип відносин. Гарвардський інститут дорослого життя підкреслив, що люди, які вміють будувати якісні стосунки, відчувають себе щасливішими.
Звісно, оточення, яке підживлює, яке бачить вашу унікальність, яке цінує вас, воно буде допомагати вам зростати, а також ставати успішнішими, відкривати ваш потенціал, реалізовуватися. Коли ви приїжджаєте в Париж як експат або емігрант, ви апріорі стаєте в категорію, яка менш цікава парижанам для вибудови близьких стосунків. Третя тіньова сторона – це переосмислення ідентичності. Запити, пов'язані з самоідентифікацією, зараз дуже розповсюджені серед категорії 30+. Я часто чую в практиці такі питання, як що я, хто я, про що моє призначення, як я його можу найкраще реалізувати в цьому світі. Якщо ви проживаєте досвід експатріації в Парижі у Франції, то цей запит стоїть для вас особливо гостро. Експати можуть проходити через три етапи. Перший етап – відмова від звичного. Другий етап – інтегрування нових культурних кодів або нової культури. І третій етап – це вибудова нової особистості. Відмова від звичного заключається в тому, що коли людина знайомиться з новою культурою, їй необхідно тимчасово відмовитися від своїх звичних патернів поведінки. Тобто від того, як вона реагує, від того, як вона комунікує, від того, як вона бачить світ і так далі. Це необхідно для того, щоб вивільнити простір, для того, щоб інтегрувати нову культуру, нові звички, нову картину світу, нові форми комунікації. Між першим та другим етапом, звісно, виникають кризи. Це ніби смерть та переродження, ніби відмовляєшся від старого, але ще не знаєш, яке буде нове і чи це нове мені взагалі підходить. На цьому етапі деякі люди обирають відмовитися від нової культури і фокусуються лише на своєму корінні, тобто на українському, або навпаки відмовляються повністю від українського і фокусуються лише на новому, або пробують і те, і інше. Найцікавіше – це коли ви переходите до третього етапу. Третій етап – це коли ви вже розумієте себе, ви розумієте, хто ви, ви усвідомлюєте, які ваші цінності, яка ваша місія в цьому житті, куди ви хочете прийти. І тоді, відштовхуючись від цього, ви можете комбінувати елементи вашого українського походження, а також нової французької культури. Тобто ви можете комбінувати дві культури, обирати те з цих двох культур, що більше всього відповідає вашим цінностям і вашій особистості. Ви стаєте в позицію творця. Ви можете створити з себе нову унікальну особистість. Це не купується на тренінгах, які ви там проходите за 3 місяці чи навіть за рік. Це не купується в книгах. Це унікальний досвід. Дуже дорогоцінний досвід, який ви можете прожити. Тому я зараз звертаюся до тих українців, які сьогодні знаходяться за кордоном. Щиро хочу, щоб ви не проживали цей досвід як покарання, як несправедливість, як труднощі, лише труднощі, а скоріше як унікальну можливість, яка, до речі, дається не всім, для того, щоб створити ось цю унікальну особистість, цінну особистість, багатогранну особистість, таку, якої більше немає в світі. На цьому я бажаю вам успіхів на цьому шляху і до зустрічі!